Вітаю! Вирішила записати серію невеличких майстер-класів, як малювати цікаві квіточки декоративні перехідним мазочком. Розпочнемо з ескізу. Обведемо скотч, намалюємо коло. Це така підказка, як швидко намалювати коло. Це коло ділимо навпіл. Ось так. І цю діагональ ділимо на три частинки. Далі ми намалюємо тут пелюсточки. Від цієї крапочки нижньої я намалюю пелюсточку, яка у мене буде йти десь сюди доверху. Ну, приблизно ось так. Оп. І потім зовнішній краєчок. І далі намалюю нижче пелюстку і ще одну. І так приблизно симетрично намалюємо пелюсточку в інший бік. Ось так. І зовнішній краєчок пелюсточки. І потім так симетрично донизу дві. Я натискаю дуже на олівець, а ви малюйте легенько, щоб потім було легко витирати. Оцю частинку я потім заповню зернятками, а тут зверху я намалюю крапочки жовтенькі. Що ж, витираємо олівець допоміжній лінії і малюємо фарбами. Малюємо круглим пензликом, перехідним мазочком. У мене гуаш'ю фарби, блакитний я буду брати на кінчик з ультрамарин. Ось так. І починаю з цієї пелюсточки. Ось таким чином піднімаємося на кінчик в центрі квіточки і поруч ще одну пелюсточку. Наступна пелюсточка. Я одразу намалюю з одного боку, щоб було зручно не влізти в фарби. Ось так. Кожного разу вмочуєте пензлик в синю фарбу, в контрастну, і з іншого боку будемо малювати. Поверну аркуш, щоб було тут видно. Ось так. Перший мазочок і на кінчик піднімаємося. І поруч ще один мазочок. І далі намалюємо ці дві нижні пелюсточки. Вони такі вигнуті.
І ще одна пелюсточка. Ось така форма вийшла квіточки. Одразу намалюємо стеблинку. Стеблинку малюємо вигнуту, плавну таку. Що ж, наступний крок ми будемо малювати всередині отут квіточки зернятка. Я буду малювати котячим пензликом, блакитною фарбою. Перше зернятка в мене буде ось сюди, поверну теж, дотягнусь тоненьке до середини. І потім поруч малюю одне, два, можна третє, щільно так. І з іншого боку. Зернятки дотягуємо до цієї вигнутої лінії, яку ми тут розмітили в квіточці. Ось так. Залишилось жовтою фарбою поставити крапочки зверху ось тут, піпеточкою або будь-яким зручним для вас інструментом. Ставте крапочки, ось так. Вони теж, наче віночок, вигинаються сюди. Близенько одна до одної. І останній штрих – це крапочка ось в цьому місці, де у нас сходяться пелюсточки. Квіточка готова. Малюйте теж із задоволенням. Натхнення вам!